Звідси до мого рідного Івано-Франківська чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят вісім кілометрів. Ми в Антарктиді на станції Академік Вернадський. А ця табличка означає, що тут точно був учасник експедиції із мого Івано-Франківська. Я нагадаю, що Україна одна із небагатьох країн, яка має свою антарктичну станцію. Життя в Антарктиці має свою специфіку, і це не лише про одяг і обов'язковий сонцезахисний крем, а й, наприклад, сам вхід на Академік Вернадський. Двері тут відкриваються не вниз і на себе, а вверх і від себе. Усе заради того, щоб можна було їх відкрити, коли засипле снігом станцію. Одразу ж при вході всі роззуваються, аби не носити бруд по станції, та йдуть до інформаційної дошки. Записувати на ній дані про свої пересування – одне з найважливіших правил життя тут.
Коли хтось їде за межі станції, він себе переносить. Наприклад, от наш Саша переніс себе сюди, обов'язково записується. От з сьомої до сімнадцятої години ми знаємо, що ці люди будуть саме в цьому приміщенні. Якщо час вичерпується, денний черговий має їм по раціях викликати і запитати, як у вас, чи все у вас добре, чи потрібно вас кудись переносити.
Робиться це для того, аби розуміти, де кожен з учасників експедиції зараз, чи не зник і чи не потрібно йти йому на допомогу. Основний зв'язок тут – рації, тому за межі станції можна виходити лише з ними. Якщо вмикається пожежна тривога, магнітики на інформаційній дошці теж переносять на спеціальне поле, аби бачити, чи людина зреагувала на тривогу, чи її потрібно шукати.
Поки що ми живемо отак. Так. Це наш коридор, це наші речі, да? Тут стоять наші речі, тому що більше людей живе, ніж, ніж зазвичай. От і ми їх просто не можемо фізично розмістити поки що в кубриках.
Біологиня Зоя показує нам свою кімнату. Ми на станції в момент перезмінки, і це як грандіозний переїзд.
Поки що живемо по четверо, ми з Зоряном живемо на верхній полиці. Потім, коли виїде попередня зміна, то ми переїдемо в інший кубрик і всі будуть жити на нижніх. Біля всіх місць є маска для захисту від диму на випадок, якщо у нас буде якась аварійна ситуація.
Зоя потроху вже встигла освоїтися і на новому робочому місці, в одній із трьох біологічних лабораторій, що є на Вернадському.
Це буде моє робоче місце, бо це місце попередника. От, ну, чи може це, тому що, в принципі, я тут одна буду в цій кімнаті сидіти.
В гості будуть приходити колеги, тому що вони будуть працювати під цією витяжною шафою.
Правила на станції сподобаються ненависникам будильників.
Ми на станції не використовуємо будильники. Люди записуються ось тут, що їх потрібно розбудити. От, наприклад, наша нічний черговий записалася, що о третій годині дня їй потрібно буде піднятися і розбудити. Будять торканням за плече. Це в нас правило, яке ми обговорили на початку зимівлі.
Усе через дуже тонкі стіни та різні графіки роботи науковців. Єдині, кому байдуже на ці графіки та чийсь сон – пінгвіни, що гучно кричать під вікнами, коли заманеться. На першому поверсі по обидва боки коридору розташовані робочі кабінети, лабораторії, спеціальна сушарка для одягу та медичний пункт.
А особисто для мене був певний страх, коли у нас період зими, і в цей період у нас абсолютно скрізь забиває льодом. І в цей період до нас дуже складно підійти. Тому, от, наприклад, мінус нашим є, що у нас немає можливості, зараз немає гелікоптерного майданчика або смуги для літаків.
На другому поверсі загальні приміщення, їдальня, зона відпочинку, кухня. Увесь попередній рік тут господарював Назар.
триста шістдесят п'ять днів ти робиш е, хліб. Іноді більше, іноді менше, іноді двічі на день, іноді раз в два дні. Але, наприклад, цього року ми зробили маленьку традицію. Е, ми на суботу я готував полярникам пампушки.
Працювати кухарем в антарктичній експедиції не така легка справа, як багато кому здається. Потрібно не тільки спланувати закупівлю продуктів на рік, а й розуміти, як їх найраціональніше використовувати.
Тут є безвідходне виробництво, якщо щось кудись не пішло, тісто, наприклад, не використали до кінця, ми його запекли, зробили з нього таку паляничку і так само будемо вживати в їжу. Те саме зробимо з кашами, з макаронами, якщо їх не з'їли сьогодні, їх будуть їсти завтра, ми їх розігріємо, переробимо в іншу страву.
Здавалося б, раціон полярників мав би бути якимось особливим, але насправді це максимально ситна та смачна домашня кухня.
Пельмені, вареники, борщ, вони з ними скучають, їм він потрібен.
А один день на тиждень кожен по черзі варить щось своє, бо в кухаря вихідний. Коли ти рік живеш в умовах Антарктики, звичайно, що не будеш працювати двадцять чотири на сім. Хочеться трішки перемкнути увагу, відпочити. Ну і для цього на українській станції «Академік Вернадський» є спеціальне місце. Можна тут пограти в більярд або навчитися, наприклад, грати в більярд. Можна послухати хорошу музику, тим паче, що колекція платівок тут, ну, шикарна. Починаючи ще з британських часів, вони тут збираються, колекціонуються. Можна в шахи пограти або ж почитати щось цікаве. Я, до речі, нашим науковцям теж прихопила подарунки від себе, дві книги про експедиції на південний та північний полюси. Ну і збираюся в бібліотеці на станції «Академік Вернадський» їх залишити. Зазвичай на станції живе тринадцять-чотирнадцять осіб. Це річна експедиція або ж зимівники, науковці і група забезпечення, як то лікар, кухар, дизеліст.
Коли в Антарктиді літо, а це з грудня по січень, мешканців додається. На Вернадський приїздять учасники сезонної експедиції, науковці для короткотермінових досліджень, а також технічна група, яка займається, наприклад, ремонтом та обслуговуванням дизелів та облаштуванням необхідної інфраструктури.
Якщо якась технологія, то лі фарбування, то лі бетонування е, працює в Антарктиді, вона обов'язково буде працювати в Україні.
Головний на Вернадському – бейс-командер. Він відповідає за функціонування станції, графік чергувань, дотримання тутешніх правил, а головне – за людей та їхню здорову взаємодію в колективі. Останнє чи не найскладніше.
В зимовий період на вісім місяців ми залишаємося взагалі відрізані від світу, да, і спілкування в нас іде внутрішнє, і е, потрібно е, якось налагодити, е, скажімо так, спілкування в колективі, якщо воно не налагоджено, да, а, і контролювати його, тому що ну, ти не можеш, наприклад, там ту людину, яка буде псувати життя або команді, або тобі, да, е, ти не можеш її звільнити і відправити, <laughs> скажімо так, в Україну.
А саму можливість жити на станції та проводити тут дослідження забезпечують дизель-генератори. Іншого джерела енергії та тепла тут немає.
Це є життя станції. Відповідно, воно продубльовано, резервовано навіть не двічі, а тричі. Тобто у нас є три дизеля, одночасно працює один, другий знаходиться на гарячій заміні, готовий його відразу замінити, якщо в разі чого щось станеться. І третій дизель, він знаходиться на профілактиці, на обслуговуванні.
Пальне для станції зберігають у спеціальному резервуарі, який проєктували в інституті Патона. Їхні фахівці спеціально приїздили на Вернадський, аби на місці надійно все зібрати та зварити.
Він зроблений з високоміцної товстої сталі. Він має дві стіни для того, щоб запобігти витоку пального. Його ємкость, ємність повна, це двісті кубічних метрів. От, враховуючи, що станція десь вживає на рік сто двадцять — сто сорок кубічних метрів, а якщо ми заповнюємо цей резервуар, ми майже на два роки маємо резерв пального.
Дизель привозить ноосфера раз на рік, і одне з найважливіших завдань під час перезмінки – перевести усе пальне з криголама в резервуар на станції. Роблять це невеликими човнами, джетами або зодіаками. Це головний місцевий транспорт, тож важливо вміти ним кермувати.
Коли ти в першу зимівку був, да, ну, взагалі там драйверувати практично не давали, да, але ти їздив і дивився, куди можна їздити. Потім, коли тобі дають драйверувати, ти більш ну, акуратніше, бережніше їдеш, да, скажімо так, досліджуєш акваторію, дивишся, да, вже потім з подальшою кількістю експедицій, да, все більше досвіду набираєшся і вже, в принципі, знаєш, куди їхати. Це як так, як на машини керувати.
Україна отримала Вернадський тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року від британців. Раніше це була станція Фарадей. Наші полярники бережуть пам'ять про її багату історію. А з метеомайданчика видніється ще одна британська станція – Ворді Хаус. Нині це своєрідний антарктичний музей.
От нарди, книги, бібліотека, яка ще збереглася. Бачите, такий обігрівач. Одне із завдань наших зимівників і сезонників – це зберігати стару британську базу. Отут і зберігати, головне, що абсолютно в тому стані, в якому її залишили британці. Тут от ігри збережені, я вже вам показала. Отак вони спали, тут жили, збережена повністю їжа, яка тут залишалася. От нам звертають увагу на каву. Причому, щоб ви розуміли, кава пахне ще. Відкрита кава. От я зараз ліхтариком підсвічу, дивіться, кава відкрита, стільки років, а вона все ще ароматна. Коли на Вернадському завершується річна експедиція, всі запаси провізії та пального перевезені на станцію, а зразки й пробірки зібрані в дорожні сумки, полярники вчергове підходять до інформаційної дошки.
Магнітик візьму, от. От. То кладе в кишеньку, значить, вона поїхала додому. Так закінчується і починається експедиція.
Між експедиціями завжди відбувається урочисте передання зміни. І полярники, які пробули на станції рік або ж останні кілька місяців, вирушають додому в радісному очікуванні, з ностальгією прощаючись і більшість прагнучи повернутися ще раз сюди, на край світу, в Антарктиду. Олеся Турчин, Євген Міглазов з Антарктиди для Київ двадцять чотири.